Ми благословляємо в ім'я Ісуса Христа нашу землю. Господи, в ці часи, коли чергові виклики, чергове зниження температури, небезпека, і з заходу, і сходу небезпека, ми довіряємо наше життя Тобі. Роби те, що Ти хочеш. Боже, нехай сяйво Твоє продовжує сяяти, як сьогодні свідчив брат, із наших сердець до людей цього світу. І нехай тепло Христа, яке є в нас, продовжує зігрівати тих, хто охолов і кому потрібна слава Божа.
Ми благословляємо наш край. Ми благословляємо людей, які мають владу. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти там зараз на щабелях влади, в невидимих речах продовжиш розставляти свої пріоритети. Ти прибрав цього ганебного радника, який займався езотерикою і шукав духів. Господи, Ти сказав, коли прибере від престолу царя нечестивого, він ствердиться. Боже, ми не знаємо, хто, і ми не знаємо як, але очі наші до гір, звідки прийде нам допомога. І ми благословляємо Твою руку над Україною, над кожним містом і селом, над нашими горами і морями, лісами і полями. І ми віримо, Господь, що Ти не зрадиш нас, не віддаш нас на потурання ворогу. Збережеш, благословиш і прославишся. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, будь ласка, збережи наших воїнів зараз. Ті, які сьогодні несуть на собі тягар війни, і яким сьогодні більше всього не перелюбки. Ми благословляємо нашого брата Костю, брата Діму Медведєва, Ростислава Бородая, Валентина Мартинюка і Славіка Нікеєва, молимо за Вову Артюхова, благословляємо Максима Голобородька, Павла Горбунова, нашого капелана, Сашу Матузова, і Олега, і Андрія Щербин благословляємо, Влада Хлоп'ячева, Діму Ларіна, Олега Шакалюка, Кушніра Олега, Вітю Новосада, Сашу Салюка, Максима Гаршина. Молимо Тебе, Господь, про Сашу Фаліндаша. Господи, будь ласка, руку Твою над ними, Боже, руку. Боже, в ім'я Ісуса кличемо над ними. Господи, збережи в славі Твоїй. Збережи, Боже, і прослався. За тих, хто сьогодні в родинах воює, за Максима Ясногородського, за Олексія Дудченка, за Рому молимо, за Сергія Гребінкова, за Юрія Романюка, за сина Карима. Господи, благословляємо їх, благословляємо, Боже, їх побратимів. Славний Бог, почуй нас, милостивий Бог, прийди. Боже, ми ненавидимо, не ненавидимо цих ворогів, бо ми знаємо, Господь, що діють вони під владою сил темряви. Але ми дуже просимо, щоб Ти відкрив їм очі, І щоб Ти навчив їх прохати про пробачення. Воно їм дуже потрібно. Бо Ти сказав, що це мерзота перед очима Твоїми, хто сіє розлад між братами, хто порушує межу давню, хто своїми ногами швидко біжить на пролиття крові і будує злі наміри. Це мерзота перед Тобою. І ми молимо, Боже, в ім'я Ісуса Христа, відкрий їм очі. А зараз, Господи, зупини їх дії. Да будуть проклята зброя, їх плани, задуми іменем нашого Царя Ісуса, владою, яку Він дав сьогодні вірним, ми кличемо до неба. Боже, а за вдів і сиріт, за знедолених і поранених наша молитва Твоєї допомоги. Придивись, допоможи і благослови Україну. Молю Тебе, Господи, щоб в цей час холоду Ти відкрив очі кожному з нас, щоб ми побачили, де ми можемо послужити. Можливо, комусь потрібен чай, а комусь просто додаткові кошти. Можливо, комусь потрібно купити хліба, і він не може вийти за межі своєї хати, а когось треба просто покрити і дати спальний мішок, ковдру, а когось просто треба особливо зігріти теплом своїх рук. Боже, я не знаю. Я дуже прошу, щоб Ти відкрив очі для церкви. Бо сьогодні ми єдині представники Твого царства. І нікому іншому Ти не дав таких прав і таких обов'язків. І ми благословляємо, Боже, Твою роботу через нас в час іспитів і проблем. І віримо, що якщо Ти не прославишся, то ми погано зробили свою роботу. Благослови бути нас не просто слухачами, а виконавцями. І я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, нехай зараз всякий самообман буде розбит силою Божого откровіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Великі та чудні діла Твої, Господи.
Боже Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, тільки ти один святий. Всі народи поклоняться тобі, тільки ти один святий. Свят, свят, ти один свят, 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 ти один свят, свят Господь, свят, свят, ти один свят, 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 ти один свят. Великі твої діла, Боже, великі та чудні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, тільки ти один святий.
Всі народи поклоняться тобі, тільки ти один святий, свят наш Бог, свят, свят, ти один свят, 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 ти один свят, свят наш Бог, свят, свят, ти один свят, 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 ти один свят, великі твої діла, великі та чудні діла твої, Господи, Боже Вседержитель. Праведні та істинні шляхи твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, тільки ти один святий. Всі народи поклоняться тобі, тільки ти один святий, свят наш Бог, свят, свят, ти один свят, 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 ти один свят, свят наш Бог, свят, свят, ти один свят, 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 ти один святий один, ти один святий один, ти один свят.
Амінь. Віддайте Богу славу, Он живий, святий і великий. І нехай Його благословення перебуває на всіх нас в виконанні Його Божественного Слова. Сьогодні по Слову Божому ми приймаємо вечерю, то бути в Божому домі – це виконати Боже Слово. Нехай Господь благословить нас сьогодні, церква, на п'яту годину вечора бути і прославити Його вечерю. Ну а на закінчення ранкового богослужіння ми скажемо всі слова благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. Благословіть один одного, з миром Божим будемо благословенні.